Друзі, всім привіт! Сьогодні ми хотіли поговорити про закриті комплекси з басейном. Так, насправді їх в Гандії є достатньо, але чомусь в одних комплексах є продаж квартир, в інших немає. Чому так відбувається? Відбувається все це тому, що якщо продається квартира, наприклад, в якомусь будинку, буває так, що самі сусіди її купують з верхніх поверхів, з нижніх, з сусіднього під'їзду. Тобто ці квартири навіть не доходять до ринку. Але насправді, як я вже говорив, комплексів є в Гандії дуже багато. Тому якщо виходить якась квартира, так, в такого плану, ми одразу стараємося її знімати, тому що все більше людей хоче жити зі своїм басейном, паделем, інколи навіть з банею. Так, в Іспанії є комплекси, в яких є баня. Тому я не даремно це говорю, ми зараз будемо йти знімати теж квартиру в одному комплексі. Звертайте обов'язково увагу, тому що все ж таки жити в такому місці – це дуже і дуже круто. Залишайтеся з нами, в нас тільки свіжа інформація і нові об'єкти.